У вас виник якби конфлікт, і ви вирішили поставити на паузу. Що було насправді?
Я щиро, прям дуже щиро, я заїбалась. І типа, я просто заїбалась. І я просто слово заїбалась, це отак от вітало надо мною, я просто заїбалась. Тому що часто після Okay Eva Bar я втрачала свідомість і мене виносили, бо я втомлена.
Mm.
Я приходжу втомлена. І тому, коли, наприклад, е, от ми ще, <laughs> ти береш інтерв'ю у когось, та? І я стаю, я щиро зацікавлена в тому, щоб це було цікаво. І є пул, е, є два образи, да? Євин і мій Віка добивай. Ти нічого з цим не поробиш, мій образ Віка добивай. Е, дорога, блядь, дорога! Чого стоїть одна дорога? Я не в тому возрасті, як я спину свою е, підняти не можу, я свій хребет підняти утром не можу, не то, що на зйомку піти. Я довольна жизнью, я просто на її не живу. Прикиньте, я не живу і нікого не цікавить, типа, стільки всього відбувається за кадром, стільки всього, стільки роботи вкладається в Ютуб в цілому. Причому стільки роботи вкладається з моєї сторони не в мій Ютуб. Типа, це ні- нікого не є. І я така, ну раз, ну, типа, нікого не є. Вот, а я заїбалась. І мені, типа, я розумію, що і, да, і, і, і що мене должно їбать, по факту.
І мене їбати не буде.
Вот, я, е, наша, наша історія з Євою трималася, перше, спочатку на моєму інтересі, на втором, е, на, на вторая, типа, часть, де я там уже докли, до, доколівала до того всього, на любві до Єви. Просто, потому що я, ну, Єва для мене стала подругою. Все. То есть, типа, я пообіцяла довести, я сделаю до конца.